Тимчасово до отримання дозволу.
Почекайте, вас хочуть записати, тому що це безпосередньо ваша робота. І скажіть прямо зараз тут, що якої допомоги треба від нас усіх, будь ласка.
На сьогоднішній день у нас немає на виконанні жодного рішення суду для того, щоб якісь дії здійснювати відносно цього підприємства.
Тобто, як немає? То ж є рішення суду.
Вищий адмінсуд.
Рішення, те, що було на виконанні, воно завершене, на жаль, я документів не маю з собою, але воно було завершено в встановленому законному порядку. Там рішення підлягало довести підприємству про те, що, значить, вони тимчасово заборонено здійснювати діяльність. Це за ініціативою прокуратури було. Це питання вже досліджувалось. Ми, допустимо, для того, щоб нам якісь дії вчинити, нам треба зараз пред'явити до виконання виконавчий документ. Якщо прокуратура пред'явить, ми будемо тоді шукати шляхи, як його виконати рішення.
Ну як виконати? Збирати людей, збирати всіх виконавців, залучати згідно чинного законодавства кого потрібно, і все. Ну а що ж робити?
Крім того, я хочу ще повідомити, що вони мають ще таку наглість і власники, вони зараз в розшуку, і вони звертаються в нашу міську раду, щоб міська рада проводила незалежну екологічну експертизу по цьому підприємству. Вони звертаються в міську раду, виконавчий комітет сказав, дав, ні, це дуже важливо, це дуже важливо.
Так, давайте, що ви одне і те саме? Та це не важно.
Я про це все не говорив, Василь Степанович, дайте слово.
Порівняні з тим, я вас прошу, да, посидьте одну секунду, я вас слухаю вже одну годину. Да. Я запросив людей не для того, щоб знову слухати байки. Да. Треба рішати конкретне питання.
Це не байка, Василь Степанович, це не байка.
Я ще раз вам кажу.
Вони звертаються, щоб ми ще за свій кошт робили експертизу і доказували, що ми хворіємо від цього заводу.
Я не знаю, воно нас не треба до того звертатися. Ви чуєте, що я вам сказав? Да?
Я чую.
Все, посидьте одну секунду, пожалуйста. Значить, всі, кого треба, всі тут присутні. Ви просили, всіх запросив до одного. Бачите, от є прокуратура, виконавча, всі є. Всі прийшли. Значить, треба порадитися зараз ще раз нам, Володимир Іванович, хто там веде ці питання по цьому Дунаєвецькому підприємству. Я не знаю, як нам правильно поступити, але я хочу, щоб ми сьогодні прийняли рішення все-таки допомогти так, щоб це підприємство не працювало. Виконавча служба говорить, що їм щось потрібно з прокуратури, для того, щоб вони вжили заходів якихось. Ну давайте зараз разом, дивіться, є рішення судів, є рішення судів. Ми не маємо права вам вказувати, не дай Господь щось робити, да, але ми вас просимо стати на сторону людей. Прокуратуру і виконавчу службу Хмельницької області. Це окремі структури, які не підконтрольні обласній державній адміністрації. Я також, як і люди, можу вас тільки попросити. Да. Попросити. Давайте станемо так, як стала обласна державна адміністрація, де заборонено давати будь-які довідки на користь даного підприємства. Станемо на сторону цих людей.
Ігор Михайлович, ще раз скажіть, що вам треба для того, щоб оці суди, є Київський апеляційний, вищий, там, господарський, чи у вас є то рішення з собою?
Ну, як це?
А ну знайдіть його.
Нам треба пред'явити виконавчий документ до виконання. Тобто та особа, яка була заінтересована в цій справі, яка була позивачем, вона повинна пред'явити виконавчий документ до виконання.
Ну коли-неколи треба ж крапку якусь поставити, ну скільки, 6 років тягнеться це все діло.
Я не маю як говорити.
А на сьогоднішній день немає у нас на виконанні жодного рішення, а ми самі не можемо ініціювати виконання.
От є довідка, що розпочата кримінальна справа на власників виробництва. Оце з екології. От є 3000 підписів, люди вимагають.
Ви в курсі, так? Да? Треба... А рішення суду ви також в курсі за то рішення суду, так?
От.
Це рішення суду за позовом прокурора Дунаєвецького району.
Да? А.
І нами ж була порушена кримінальна справа в зв'язку з невиконанням рішення суду.
Так. Так, да.
Отримали неодноразово дозвола суду на проведення обшуків, але, на жаль, в ході тих обшуків не було встановлено, що він здійснює діяльність.
Це ще не треба, не знаю. Тоді вони ж вони коли працюють, коли знають, то виключають, потім працюють знову.
Так, все виключають, все виключають, так.
Ну це періодично отако, да.
Василь Степанович, саме основна біда, що їде перевірка, і з перевірки сообщають їм, що ми їдемо до вас.
Оце коли приїжджав до нас
Розумієте?
буквально в жовтні, Василь Петрович, коли був Герега в Дунаєвцях?
Оце саме основна біда. Хлопці, якщо на вас є вплив, я вам від імені громади, ви будете відповідати. Якщо є зверху дзвонок, то стоять.
Василь Петрович,
Якщо буде стоять, то буде стоять. Я вам офіційно
Василь Петрович,
Чекай, чекай.
заявляю.
коли до нас приїжджав Герега, буквально в жовтні місяці.
Ну ми пам'ятаємо, да.
Да, там все, буквально всі цехи, все кругом позамітано, все зроблено, територія спокійна, ніхто ніде не працює.
Я не маю як говорити.
Тільки Герега від'їхав, буквально до Нового року, там таке воніще, там дихати нема чим.
Потім пізніше, я на прийомі.
І бо зараз знову Василь Петрович пішов, вони знов прекратили діяльність. Вони знов тільки стоять машини, загружувати той свій товар, що вони зробили.
Як нам допомогти людям? Скажіть, будь ласка, яким чином?
Ну прийдіть, не то що, ну
Ми
Чекай, чекай.
прийдіть хтось, послухайте.
однозначно дамо доручення прокурору Дунаєвецького району про проведення повторної перевірки. Але я говорю, що на превеликий жаль, в ході розслідування кримінальної справи, в тому числі проведення обшуків і вночі, не вдалося знайти жодне підтвердження, що дане підприємство працює.
Ні, Герега. А в нас Василь Петрович.
Якщо є така інформація, зацікавлених громадян,
Може якісь
Шановні,
вони можуть
виставити
у мене є
повідомити в
позов, да.
купа актів, люди складають.
будь-який день, і ми в змозі перевірити.
Чуєте? Люди складають, підписуються, що виробництво
Да, ми вже
Може сторожувати там, ночі роблять, днем нам спять, днем сплять, ночі роблять.
робить. Ми визиваємо міліцію, прокуратуру в Дунаєвецьку, вони нема повноважень зайти.
вже скільки раз на...
То це бред якийсь, хлопці.
Чекай, чекай, чекай.
Ви не на того служите, ви служите на Москву якусь чи на кого?
Поставити питання демонтажа. Як хочете поставити питання демонтажа цього, як його поставити? Через що прокуратуру?
А як поставити? Може питання, може прокуратура хай винесе питання щодо демонтажу.
Ну прийдіть хто-небудь, подіжуримо, визвіть якихось міліціонерів, хай вони подіжурять, подивляться.
А?
Справа в тім, що я перепрошую, звичайно, але чомусь прокуратура не говорить про те, що є інформація за підписом Прес-служби прокуратури про те, що обладнання цього підприємства вже демонтовано. Демонтовано і підприємство не працює. Є така інформація, правильно?
Да, є така інформація, да.
Є.
В ході розслідування кримінального провадження було встановлено, що обладнання демонтовано.
Да, це офіційно на сайті є. Так є там обладнання чи нема?
Ну дивіться, Володимир, яка суть питання?
Да, звичайно є, а де ж воно поділося?
Яка суть питання?
Можна ж провірити, що це Дунаївська гора чи що?
Суть питання в тому, що не треба, можна одну секунду, не треба обвинувачувати когось, тому що коли вони приїжджають, так як ви говорите, вони в той момент не працюють, вони ж там не сидять сутками, не чергують.
Ну, а як же, на що?
Да. Ви розумієте, вони обманюють всіх.
Про перевірку вони завчасно повідомляють їх і все.
Да. Да, вони звідки знають інформацію, і вони сьогодні працюють, знають, перевіряють, допустим, тиждень можуть не працювати, потім знову працюють. Тут же треба ставити питання в інше місце, просто треба взяти якось на контроль і доти, доки не демонтують це підприємство і не винесуть його за межі міста Дунаївці.
За пределы.
Оце тільки так. Ну, я ж не буду там дежурити, що я зміню від цього? Від мене це нічого не зміниться. Да. Давайте юридично, як правильно зробити. І кажіть, що від влади, нема проблем, ми всяко підтримуємо правоохоронні органи.
Я беру всіх на квартиру, я живу через забор від завода.
Да.
От приїдьте, переночуйте, я вас
Може, якийсь пост доручити, виставити, може ще
Пост,
пригощу чаю. От
що-небудь, да.
виставити пост, виставити пост.
послухаєте, який запах, яке
А?
І ми
дихання.
Ну, ми продумаємо, можливо, заплануємо проверку.
складаємо акти, шановні, громада складає акти. От є багато актів, що виробництво працює. А мені прокурор наш каже, що зампрокурора Манюк, а воно не має юридичного цього. Ми визиваємо їх, вони не хочуть йти. От чому йде. От чому вся, як ти казав, ізюмінка, це усе. Люди складають, люди збираються, показують, що виробництво працює.
Мені також кажуть, подавайте завод на суд. Як я можу подати на суд, як та купа грошей треба? Мені треба дитину зараз одну операцію ще робити, другу операцію ще робити. Вже одна зроблена операція завдяки тому, що дитина хоч чуть-чуть почала
Так для того ми до вас ходимо, що ви голова нашої
Василь Степанович, ще одне
говорити.
області.
питання.
Воно не пов'язано.
Чому нам не треба тої експертизи? Якби нам зробили, виконали наказ Кабінету міністрів про загальну диспансеризацію, от в мене є, то все було б ясно, як на ладоні.
Не зроблено.
Але ви не виконуєте це рішення навіть Кабінету міністрів про загальну диспансеризацію. Чи у вас коштів немає, чи що, я не знаю.
Василь Степанович, кожного року проводиться диспансеризація. І по кількості з дітей або дорослих, які знаходяться на диспансерному обліку, вони не перевищують рівень тих.
Ну я розумію, статистику. Ми говоримо за статистику.
Да.
Ми не досліджували клітини, і ніхто не має довідки, хто там що
Ну, у нас нема такої.
Да, ну, ми...
захворів, це таке. Ну давайте не будемо до цього питання повертатися.
Да.
Краще ми повертаємося до питання рішення судів і до питання того, дійсно, як це підприємство все-таки закрите.
Закрити.
Да.
Василь Степанович, якщо не буде висновку знову охорони здоров'я, санепідемстанції, хай вони признаються, що вони не мають чим дослідити, і хай вони анулюють це своє рішення.
Ну, можна написати, це не проблема, що в нас відповідної лабораторії немає
Напишіть. А ви написали
То це служба СЕС, не наша.
для того, щоб... Ні-ні, чекай, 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 чекай.
пов'язати, щоб пов'язати.
Вон є служба СЕС, може написати, що в області відсутнє таке обладнання, яке б дало оцінку, від чого хворіють люди.
Василь Степанович, я вже
Чи пов'язано?
Нема лабораторної.
не один раз виступав і можу повторити. Я таку коротеньку історію.
Ми дослідження на межі санітарно-захисної зони в вашій присутності були представники громади, не один раз проводили. Перевищення по тих всіх інгредієнтах, які ми можемо дослідити, а дослідити дуже багато можемо. Ні одного перевищення не було, ви це знаєте, протоколи видавали. Інші питання я доповідав останній раз на координаційній раді. Якщо стоїть питання якісь такі інгредієнти або компоненти, які ми не можемо дослідити, я пропонував вам і всім остальним, замовте в нашому відомчому інституті, в Медведя, ну будь-якому, ви маєте на це право. Я не думаю, що вас наше міністерство за це буде гроші брати.
Маєте право. Нас трують, і ми ще маємо доказувати, що нас трують.
А те ви добре знаєте, що перевищення межі, це я відповідально кажу за свої слова.
Ганьба вам такому начальнику. Так.
І в присутності завод тоді працював, викиди були, коли ми робили дослідження. Вони не були підпільні, вони не були якісь там закулісні.
А за що його купити? За що хто
Шановний,
Що купити?
зараз знає?
я не знаю вашого імені. Скажіть, будь ласка, чому ви не згадуєте антипірин та фреон?
То я вам кажу.
Фреон, який йдуть у відкритий, руйнують озоновий шар.
Ну, ви розумієте, тут можна багато називати. Фреон використовується на будь-якому харчовому підприємстві, в тому числі на молокозаводах, повсімісно. І сказати, яке це має...
Воно йде в закритому стані, а це відкрито йде в атмосферне повітря.
Це, ну давайте не будемо спорити.
Ви ніби не робите на своїй службі, ви ніби десь
Я роблю те, що ми могли, ми зробили не один раз. Інше питання.
Так, ладно. Ми не будемо технологію доказувати, давайте все-таки юридично, що будемо робити?
технології. От іменно негайно змінити свій наказ, анулювати, я вам ще раз говорю.
Що будемо робити?
Який наказ? У нас є наказу.
Анулювати.
А?
Повторну
Ну як що так?
Тихо, тихо.
Вже буде прокуратура і міліція мати право.
заплануємо і проведемо повторну перевірку, тому що по виконанню рішення було порушено кримінальне провадження, в ході якого не здобуто доказів, що є невиконання рішення суду, в зв'язку з чим було закрито.
Так. Давайте. А як же ж повторно нам зробити?
Ну, заплануємо повторну перевірку в зв'язку з тим, що громадяни звертаються.
Як виловити цей момент, щоб...
Про яку завчасно повідомити, так?
Як виловити цей момент?
Спасибі вам велике, на вас немає ніякої надії. Так.
Хай вони дають сигнал, дають
Чекай, чекай, чекай.
Який сигнал? Що ми маємо сигнал?
свій контактний телефон, фіксують, хай виїжджають.
Повинен бути пост і контролювати.
Вони там контролюють все. Хай контролюють, дають сигнал і виїжджають на
Да, вони контролюють. Ми визиваємо, вони в нас беруть пояснення і поїхали.
Хто може там на місці раптово виїхати в той момент, щоб відреагувати на людські ці питання? Якщо от вони ж відслідкують так само, що воно працює.
Хто має право зайти туди.
Хто має право зайти і зафіксувати, що підприємство працює?
Хто кого пустить?
Виконавча служба, рішення суду міліцію взяла і пішла вперед.
Кого пустить?
Все.
Голова адміністрації Кучеравий не мав права туди зайти. Ви представте собі, голова території.
Нас городи піхали, нікого не пускали.
Як нам, хто зайде тоді на територію?
Я там строю цей завод, тобто не завод, а
От повторну перевірку як ми зробимо?
Повторна перевірка.
організацію. А мене не пускають туди.
Тільки з рішення суду. А не зайдеш на територію навіть. Якщо він не робить, він пускає. Якщо він робить, він тебе не пускає. Давай рішення суду. А без рішення суду на територію не має права ні вони зайти, ні ми.
А рішення суду є. Що, немає рішення суду?
Так, я якби мала гроші, то я би їх судила. Але хай їх Бог судить.
І вже були попитки до нас якраз відкрито зірвати цей завод. Розумієте? Ми, як той казав, зберемо з мира по нитці і вшиємо сорочку.
І я його так і всі чули, що його так.
Ну там багато людей пострадає. І ми зірвемо, якщо до цього ви не будете реагувати, і ви будете відповідати, хто зараз за це.
Як, то що ми приймаємо яке рішення?
У зв'язку з зверненням громадян, я думаю, щоб інформувати екологічну службу, правоохоронні, прокуратуру, ми будемо інформувати прокуратуру Дунаєвецького району про поступлення таких повторних звернень і заплануємо винесення постанови про проведення.
Зірвати завод.
Вони забезпечують нам, що ми зайшли, а ми вже робимо свою роботу.
Треба повернути постанову назад, да, і все-таки треба знайти той момент і бахнути так, як треба.
Та є регіональні прокуратури. Та він повинен здійснювати нагляд.
Ну, ні, а так,
Що він, я маю сидіти там і контролювати?
От зараз повертають вони.